Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про достатньо важливу річ, яку ми часто з вами зустрічаємо в нашій клінічній практиці і, звичайно, з якою ми повинні дуже часто боротися тоді, коли ми лікуємо ішемічний інсульт, коли ми допомагаємо пацієнтам з інсультом і коли ми займаємося профілактикою ішемічного інсульту. Це, звичайно, проблема артеріального тиску. Коли ми говоримо про е, взагалі мозковий інсульт, ми повинні розуміти, що це величезна проблема, яка стосується не тільки України, але й загалом всього цивілізованого світу. І чим більше зростає техногенність, стресогенність оточення, тим більше зростає частота і, на превеликий жаль, молодше інсульт, в тому числі ішемічний інсульт, який раніше вважався хворобою людей за шістдесят п'ять років. Зараз це хвороба людей за сорок п'ять років. І, на превеликий жаль, він, дана патологія все одно молодше і молодше. Ви бачите, що щороку в Україні трапляється більше ста десяти тисяч випадків, і сорок тисяч цих пацієнтів, на превеликий жаль, вже не повертаються додому. І, звичайно, коли ми говоримо про таку трагедію, як інсульт, ми повинні дуже чітко розуміти, що набагато простіше і набагато якісніше для життя, для економіки, для безпосередньо самопочуття пацієнта, в першу чергу, не лікувати інсульт, коли він вже стався, коли вже є геміпарез і тяжка симптоматика. А що? Займатися профілактикою, тобто не допустити трагедії. Саме це є одним з основних лейтмотивів стратегії в плані допомоги і вирішення питань ішемічного інсульту по відношенню до різних гайдлайнів, в тому числі гайдлайнів American Heart Association. Як ми з вами прекрасно знаємо, є багато факторів, які призводять до ішемічного інсульту, і ці фактори, вони діляться на модифіковані, немодифіковані, вроджені, набуті, так? Відповідно, їх є дуже багато. Але ми часто забуваємо про таку річ, яка впливає на ішемічний інсульт з одного боку опосередковано, але з іншого боку, частіше за все, саме вона і викликає всі основні судинні катастрофи. Або розриває судину у випадку геморагічного інсульту, або пошкоджує ендотелій, формуючи тромб всередині судини, що спричинює ішемічний інсульт. Це, звичайно, артеріальна гіпертензія. І саме з артеріальною гіпертензією ми повинні з вами боротися, щоб не допустити інсульту або не допустити повторного інсульту, який трапляється у пацієнтів. І знову ж таки ви можете побачити на стандартному стандартній тестовій карточці оцінки факторів ризику інсульту артеріальна гіпертензія, оцінка тиску, да, артеріального стоїть на першому місці. І, звичайно, чим вищий артеріальний тиск, тим вищий ризик пошкодження судинної стінки, тим вищий ризик інсульту. Але, знову ж таки, постає питання, чи однаковий паттерн артеріального тиску у всіх пацієнтів з інсультом, чи він деякою мірою може розділятися, деякою мірою може диференціюватися. Саме тому в рамках нашої роботи ми вирішили дослідити ефективність оптимізованої схеми контролю артеріального тиску в рамках вторинної профілактики ішемічного інсульту. Для цього ми взяли триста пацієнтів і обстежили їх з усіх можливих аспектів, включаючи відповідно нейровізуалізацію, клінічну оцінку, і встановлення діагнозу відбувалося з допомогою нейровізуалізації і визначення інших клінічних та інструментальних факторів, які дозволяли нам чітко сказати, що так, у цього пацієнта стався ішемічний інсульт. І що ж ми побачили? Які були результати нашого дослідження? В першу чергу ми розподілили наших пацієнтів на те, коли саме виник інсульт. Це один з основних цікавих елементів профілю нашого дослідження. Ми побачили, що більше половини, ну майже половина пацієнтів, у половини пацієнтів виникав інсульт саме в часовий проміжок від трьох годин дня до десяти годин вечора, так звані, так званий вечірній інсульт. Близько тридцять шість відсотків – це група ранішнього інсульту від восьми годин до трьох годин дня. І, відповідно, нічний інсульт – це група пацієнтів, у яких інсульт трапився з десяти годин вечора протягом ночі до восьмої години ранку. Туди ж відносилися і так звані інсульти пробудження. І коли ми оцінювали цих пацієнтів залежно від того, які є антропометричні моменти, які є початкові неврологічні дефіцити, ми побачили, що відповідно ці, ці групи були відносно порівняними, хоча нічна група мала трошки гірший неврологічний дефіцит на початку лікування. От, але в той же час їх можна було достатньо спокійно порівняти залежно від тих факторів, які ми досліджували. Те саме стосувалося і варіанти під, варіантів підтипу. Тут можна звернути цікаву увагу, що кардіоемболічний інсульт майже не був характерний для нічних інсультів, а лакунарний не був характерний для вечірніх.
От, ну і, звичайно, фактори ризику, зокрема внутрішні фактори ризику, до яких і відноситься та сама артеріальна гіпертензія. Тут ми бачимо, що цей фактор абсолютно не диференційований, тобто він майже в ста відсотках був і у вечірній, і у нічній, і у денній групі. І виникає питання, а чого тоді взагалі звертати увагу на артеріальну гіпертензію? Можна просто її збити собі і, в принципі, не зважати на неї. Але тут є дуже важливий момент. По-перше за все, ми повинні пам'ятати, що ми не маємо права збивати артеріальний тиск в ранній період ішемічного інсульту, оскільки тоді високий артеріальний тиск має компенсаторну дію. Так? І навпаки, він зменшує вогнище ішемії, якщо його не знижувати нижче ста шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика і до ста сорока. Відповідно, залежно від того, який індивідуальний тиск, у, артеріальний тиск у пацієнта. Але в той же час, в той же час є свої особливості. І що ж це за особливості? Ми побачили, що у пацієнтів, у яких виник інсульт в денний період, пік систолічного артеріального тиску спостерігався саме в період з дванадцяти до п'ятнадцяти нуль нуль. Тобто підвищувався в день артеріальний тиск, ну, в принципі, це логічно, тому що в день інсульт і стався, але в той же час вночі у цих пацієнтів спостерігався так званий підтип overdipper, тобто надмірне зниження артеріального тиску, що дуже цікаво вказує на те, що компенсаторно вегетативна нервова система, а саме парасимпатична, була надмірно активна саме під час сну. Це показує достатньо цікавий ефект, і знову ж таки це вносить свої корективи в те, яким чином треба лікувати артеріальну гіпертензію у таких пацієнтів, щоб катастрофи не сталося знову. У пацієнтів, у яких інсульт виник в вечірній період, ми спостерігали підвищення артеріального тиску в період з вісімнадцяти нуль нуль до двадцяти одного нуль нуль. І, відповідно, вночі знову ж таки превалював підтип, який ми називаємо non-dipper, тобто недостатнє фізіологічне зниження артеріального тиску. Вночі тиск був недостатньо низький, що було пов'язано з тим, що він був недостатньо компенсований вагоінсулярною системою, що знову ж таки призводило до неправильного коливання артері... ритму артеріального тиску протягом доби. Ну і у пацієнтів з нічним інсультом дуже цікава картина. Спостерігалося два піки. Перший пік – це вранці о дев'ятій нуль нуль, і другий пік ввечері о двадцять першій нуль нуль. А вночі у таких пацієнтів спостерігався підтип, який називався night peaker, тобто надмірне підвищення. Якщо в нормі під час сну у людини знижується артеріальний тиск, це нормальна реакція царства вагуса, то тут вночі тиск навпаки вибухав прямо, підвищувався. І це знову ж таки призводило до зриву елементів регуляції, до елементів вегетативної бурі, на тлі якої, відповідно, частіше за все і траплялася судинна катастрофа під назвою мозковий ішемічний інсульт. Знову ж таки, ви можете побачити, що цих пацієнтів ми розподілили відповідно на основну групу та контрольну, так, і, і денну, і нічну, і вечірню, таким чином отримавши шість груп, які були статистично порівняні при початку дослідження. Для чого ми це зробили? Для того, щоб подивитися, наскільки ефективним буде таргетна профілактика контролю артеріального тиску конкретно в групі, для якої ми це використовуємо, контрольній групі, і чим вона буде відрізнятися по результатам від недиференційованої звичайної антигіпертензивної терапії у випадку пацієнтів з основних груп, там, де ми, в принципі, взагалі особливо не зважали, просто давали за стандартною схемою антигіпертензивні препарати, і на тому і все. Отже, що ж ми зробили? Зокрема, ми у випадку денного ішемічного інсульту робили вагомий акцент на антигіпертензивну терапію з призначенням комплексних двох і більше видів препаратів, терапевтичних схем за індивідуальними особливостями. Крім того, враховуючи підтип overdipper, вечірній прийом антигіпертензивних препаратів ми взагалі обмежували або значною мірою знижували дозування, тобто на ніч таким людям препарати для зниження артеріального тиску, як ми звикли це давати за звичайною схемою, ми не даємо, тому що це навпаки тільки загонить їм артеріальний тиск ще глибше. Відповідно, таргетна профілактика, яку ми використовували, і оптимізована схема, яку ми використовували, щоб не повторилася ця трагедія, призвела до того, що дворічна динаміка повторних ішемічних інсультів показала, інсультів у контрольній групі траплялося в три рази менше, ніж у пацієнтів з основної групи, де артеріальний тиск контролювався за звичайною схемою. Достатньо показові результати. Якщо ми говоримо про профілактику вечірнього інсульту, то тут антигіпертензивну терапію варто призначати з елементами комплексних терапевтичних схем, знову ж таки з індивідуальними особливостями, але враховуючи підтип non-dipper, вечірній прийом антигіпертензивних препаратів є обов'язковим. Тобто тут навпаки йде акцент на прийом саме вечірніх препаратів, причому перевага за відсутності протипоказів надавалася саме групі антагоністів кальцію. Хоча, звичайно, є моменти в плані набряку, але, знову ж таки, тут ми брали до уваги індивідуальні особливості пацієнтів. І така схема дозволила зменшити частоту повторних ішемічних інсультів майже в два з половиною рази.
Відповідно, для нічного інсульту ми бачили, що антигіпертензивна терапія тут повинна включати такі цікаві моменти, як врахування підтипу night peaker, тобто надмірне підвищення артеріального тиску вночі, що знову ж таки до чого призводить? До того, що нам необхідно призначати підвищену дозу препаратів антигіпертензивних перед сном, знову ж таки надаючи перевагу антагоністам кальцію, що дає е, нормалізацію, компенсацію цього, цієї бурі, цього night peaker страшного, і знову ж таки компенсує можливість виникнення ішемічних інсультів в нічний період. І знову ж таки компенсує і балансує вегетативну нервову систему і регуляцію судинного тонусу. Знову ж таки бачимо, частота інсультів майже в два рази менша у контрольній групі, що чітко покаже, показує, що схема працює. Таким чином, роблячи висновки, ми можемо зазначити, що важливим елементом клінічної оцінки в ризику виникнення ішемічного інсульту є виявлення модифікованих внутрішніх факторів, зокрема, наскільки серйозною і вираженою є артеріальна гіпертензія. І другим моментом є те, що артеріальна гіпертензія не однакова у пацієнтів з ішемічним інсультом. Залежно від часу виникнення, ми як мінімум бачимо різні паттерни підвищення тиску, а значить, їх варто по-різному лікувати для того, щоб отримати максимально ефективний результат. І цей результат ми чітко можемо побачити, що якщо підходити індивідуально, таргетно, компенсувати саме ті проблемні моменти, які є у кожного пацієнта, залежно від того, коли у нього виникають піки підвищення тиску, ми можемо отримати зниження частоти ризику виникнення інсульту повторного майже в два-три рази, що, на наш погляд, є дуже-дуже важливим результатом. Дякуємо вам за увагу, шановні колеги, і бережіть себе. Слава Україні!